Так, друзяки, паска на носі, тому помили вікна, застелили ось ганчірку, щоб в чисту хату заходить, ноги витирати треба. Ось так, ну, от бачите, все. Ось така от ганчірка у нас є. Я думаю, що нормально. Ноги витирає гарно. Привіт, друзяки. Доповідаю, живий, здоровий, потихеньку працюю. Ну що ж, висловлюю велику подяку ен ве о номер тридцять два з міста Кропивницький. Щиро вдячні діткам, які там навчаються, вдячні їхнім батькам і вдячні викладачам та всьому персоналу ен ве о номер тридцять два з міста Кропивницький. Скажу так, що таку кількість смаколиків моя частина отримує вперше. Ми, от, та кількість цукерок, кави, печива і пасочок до нас приходить вперше. Ми вам дуже вдячні, дуже щиро вдячні. І окрім смаколиків, до нас ще прийшли ось дивіться, такі ось листівочки від діток. І плюс ось такі ось листівочки від, від діток з привітаннями. Так, дивіться, Сергій. Сергій, перший А клас. Ось така ось листівочка. Далі. Це ті, які, в яких є імена. Так, Соломія, перший А клас. Ось така ось листівочка гарненька. Далі. Так. Кароліна, перший А клас. Ось так. З Великоднем. Це у нас хто? Так, Слободенюк Ліза. Перший Б клас. Лізочка. Щиро вдячні. Е, до речі, там отакі от листівочки, вони під е, кожною пасочкою. От, получається пасочка і листівочка. То ось таку кількість пасочок ми вже з'їли. Тобто там ще є такі листівочки, але ми ще до пасочок не добрались. Ось так. Е, дуже вам вдячні. Дійсно, дійсно приємно, що ви про нас не забуваєте. Чому не забуваєте? Тому що це не перша і, я так розумію, що не остання, не останні смаколики, які до нас прийдуть. Дуже вдячні. Так, друзяки. Ну і продовжуємо.
Наступні подарунки, які до нас прийшли. Так, в кількості раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять штук. Розпаковка. Що ми тут бачимо? Антена. Раз. Гвинти. Два. Кріплення до А К Б три. Як виявилось, ось це кава. Як виявилось, ось це кава. Ось так от. Ну, як ви здогадалися, що до нас прийшли F P V дрони. F P V дрони — це сімерочка, це сімерочка, це дрон камікадзе. Тому що дев'ятка, десятка, вони там ще можуть робити скиди, можуть робити розвідку. Ну, цим також можна, але першочергово сімерочка — це дрон камікадзе. О, зазвичай його доля така. Прикріпили якусь вибухівку і вразили ціль. Тому таких дронів потрібно багато. І, на щастя, вони до нас прибувають. Ось так ось. Друзяки, в закупівлі цих дронів є і ваша заслуга. Дякую вам. Ось так. Тому до Великодня до нас приходять нові подарунки, як смаколики, так і інші потрібні нам речі. Друзяки, вас зі святом. Точно не скажу, коли це, це відео вийде, чи до Великодня, чи після Великодня, але якщо до Великодня, тоді з наступаючим, якщо після Великодня, то з прошедшим вас святом. Так, привіт, друзяки. Відео буде на трієчку, але маємо те, що маємо. Дивіться, який гарний погріб. Так, ось тут в цьому погрібі ми з вами будемо тепер жити. Навіть консервація є. Консервація мене переслідує останнім часом. Так. Ось це ось мій уголочок такий буде. Скажу так, що погріб надійний, міцний, але сирий. Сирий чому? Тому що тут давно не мешкали люди, двері були закриті, і тому тут сиро. Нічого страшного, зараз ми це все приберемо. Приберемо. Тут я буду жити не один, нас тут буде жити троє. Приберемо, просушимо і все буде добре. Так, зараз спробую відзняти себе.
Ось так буде, мабуть, нормально. Так, друзяки, дивіться. Ми з вами переїхали працювати на нове місце. Від того місця, де ми працювали, по прямій це зовсім недалеко, але все ж таки новий напрямок. Що за напрямок, наразі повідомити не можу в зв'язку з мірами безпеки. Не на часі, пізніше узнаєте. А десь приблизно ось так. Гарний, гарний погрібок собі знайшли, досить таки безпечний, але сирий. Ну нічого, двері відкрили, зараз провітримо, проведемо сюди електроенергію, увімкнемо обігрівач, воно це все просушиться. І наразі ми з вами будемо тут жити певний проміжок часу. Не знаю, скільки це буде, там два дні, п'ять, місяць, можливо, там три місяці, але наразі будемо жити ось в цьому погрібку. Скажу так, що коли я його знайшов, я дуже зрадів, тому що він глибокий і він зроблений з такого якісного о, цементового перекриття. Такі як плити, плити, але досить такі старі, але міцні, міцні армовані плити. Тому ось так. Що, друзяки, зараз ми з вами наведемо тут порядки, просушимо і заселимось. І ось тут будемо нести свою службу. Мені повідомили, що ворога з Р Ф тут дуже багато, тому і роботи в нас з вами дуже багато. Це не лише коптери, не лише скиди, це і інші, інші завдання, які ми з вами вміємо і будемо виконувати. Наразі ось так. Друзяки, дякую, що ви зі мною. Дякую за вашу підтримку, за вподобайки, за підписки. Дякую за поради. Разом до перемоги. Слава Україні! От останнім часом мені везе, а? На погріба. На погріба і на консервацію. Отак. Так, отут ми ось Марса поселимо. Ну тут ми заселимо, ну, мабуть, отут ми заселимо Гота. А отут заселюсь я. Ви подивіться. А? Ну просто ідеально. Є один нюанс, його потрібно просушити. Все, все інше, він як висохне, він буде просто ідеальний. І тут навіть колись було світло. Зараз ми подивимось, можливо, можливо. Та неможливо. Зараз ми притаскаємо генератор, заведемо, включимо обігрівач, це все просушимо. Та й будемо тут жити. Ідеальний підвал. Просто ідеальний. Ну що, друзяки, починаємо працювати.